Всім привіт! І сьогодні я вам розповім цікаві факти про осінь. Бо багато людей думає, що це похмура та непривітна пора року. Але я вам кажу, що це дуже казкова пора. Розпочинаємо. Восени людина краще за все сприймає відчуття прекрасного і розуміє мистецтво. Восени ніби притуплюється відчуття страху, тому набагато легше зважитись на те, про що страшно було навіть подумати в будь-яку іншу пору року. Це час, коли, прогулюючись по вулиці, непомітно опиняєшся в дитинстві. Пора роздумів, коли хочеться усамітнитися і поринути у спогади. І кожна мить залишити собі на пам'ять. Восени ми відчуваємо себе щасливішими, оскільки влітку в зв'язку з відпустками рідше зустрічаємося з друзями і менше спілкуємося. А осінь – це час зустрічей, обміну враженнями і приємних дружніх зустрічей. Осінь, як лисиця, руда, грайлива, лагідна і тепла. Час, коли все навколо нібито зійшло зі сторінок гарної казки. А діти, народжені восени, живуть довше, розвиваються краще і мають міцніший імунітет. Згідно з повір'ям, спіймати восени листочок з дерева приносить удачу. Кожен листочок знає вдалий місяць в наступному році. День осіннього рівнодення – це коли день і ніч у всьому світі тривають приблизно однаково. Щороку відбувається в різний час, але зазвичай воно випадає на 22-23 вересня. Багато птахів восени переселяються в більш теплі регіони. Один з найдовших перельотів здійснює полярний крячок, який за рік долає відстань до 70 тисяч кілометрів. Восени відбувається приблизно в два рази більше геомагнітних бур, ніж в інші сезони. Тільки восени ми можемо пошародіти опалим листям, а також зробити заготовок на зиму, бо це сезон яблучних пирогів. І пора легких туманів і яскравого сонця. Восени відбувається приблизно в два рази більше Цікавих думок та вражень. Час грибів. Також восени листя припиняє виробництво хлорофілу. Це зелений колір, тому стає жовтим і червоним. Осінь починається, коли центр сонця перетинає екватор Землі. На екваторі або в центральній частині планети не буває осені. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!